Поляризація — це небезпечна зброя. Вона руйнує суспільство зсередини. Вона навішує ярлики і змушує бачити людей світ у чорно-білих кольорах. Якщо ти не на фронті, ти недостатньо патріот. Людей, які не воюють, можуть звинувачувати в недостатній підтримці країни, незалежно від того, який вони зробили внесок в економіку, волонтерство. Саме така риторика руйнує єдність суспільства. Вона демотивує цивільних і створює внутрішні конфлікти. І тоді сусід з сусідом сваряться. Критикуєш владу, отже, працюєш на ворога. Якщо людина ставить незручні питання щодо корупції, економіки або якихось стратегій, її одразу можуть звинуватити в роботі на ворога або в спробі розхитати ситуацію. Чому це небезпечно? І це важливо усвідомлювати. Тому що суспільство перестає контролювати владу, а безконтрольна влада може допустити серйозні помилки. Що робити в таких ситуаціях? Рішення, як не стати жертвою поляризації. В першу чергу ми маємо аналізувати інформацію і не сприймати її крізь призму своїх емоцій. Пам'ятати, що у кожної ситуації є декілька варіантів рішень, і відрізняти здорову дискусію від маніпулятивної поляризації.